Кольору щастя намагалася розібратися та зобразити у своїх роботах юна художниця Юлія Колода. Її перша персональна виставка урочисто відкрилася днями у приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Що ж малює дівчина та як уявляє щастя, дивіться у наступному сюжеті.
Юля Колода навчається у шостому класі одинадцятої гімназії. Близько чотирьох років захоплюється малюванням. На сьогодні дівчина має вісімдесят робіт. Цього було достатньо для першої персональної виставки.
Я очень мечтала о такой выставке. Я хотела, чтобы, ну, все видели мои работы, и стремилась к этому.
Її творіння різнопланові та виконані у різних техніках. Кожна картина по-своєму особлива. Щирим позитивом наповнені ранішні роботи, та не менш цікаві і більш зрілі.
Мне нравится рисовать и акварелью, и гуашью, но больше всего мне нравится рисовать пастелью с, с акварелью. Нравится делать необычные какие-то поделки и рисунки.
Наставниця та художній керівник гуртка Нінель Полійчук називає Юлію цілеспрямованою дівчиною. Персональна виставка – це своєрідне підбиття підсумків, які кажуть про те, що Юля освоїла перший етап навчання. Від свого вчителя юна майстриня отримала в подарунок інструмент справжнього художника – триногу.
Знаете, как э, у художника очень важно иметь характер художнику. Не будет характера, в принципе, мало чего можно достичь. Это касается, конечно, не только художника, но у художника это тяжелое творчество, и поэтому нужно иметь характер. Она вот такая упрямая девочка, целеустремленная, это очень важно.
Готували та оформлювали виставку спільними зусиллями. Вагому підтримку надали батьки. Оглянувши роботи Юлії, кожен міг написати відгук у книзі побажань. Щодо майбутнього, то сама художниця ще не визначилася, ким хоче стати, адже наразі має велику кількість захоплень, серед яких скрипка, ковзани та плавання. Проте Юля обіцяє не покидати художньої справи.